Читай Кіровоградське. В обласній бібліотеці імені Чижевського презентували проект «Література рідного краю». Він став складовою ініціативи губернатора «Історія рідного краю». Проект покликаний підтримати обласне книговидання та залучити до справи нових меценатів. Окрім цього, в бібліотеці відкрили ще одну полицю буккросингу. З улюбленими книжками на відкриття завітав і голова облдержадміністрації Сергій Ларін. На крос-полицях залишив книги для тих, хто прагне досягти успіху в бізнесі чи збудувати політичну кар'єру.
Это очень, э, особенно для молодежи, для м, тех, кто хочет проявить себя и в бизнесе, и в политике. Ну, такой мини, э, мини-сборник, э, э, скажем, может быть, менеджера, менеджера политики.
С учетом того, что это шестая точка, моя личная библиотека уже иссякла, да? Вот, уже э, с трудом, знаете, из дому вырываю, семья говорит: нет, оставь эту книжку, она нам дорого. Поэтому э, я уже последние несколько полок открываю и э, ставлю на полки книги, которые я не читал.